Да, ну а в Російській Федерації на вересні в Ставропольському краї Росії, що на Росії, підірвався майор, причетний до бомбардувань тимчасово окупованого Маріуполя. Як пишуть російські медіа, цієї ночі від вибуху гранати загинув перший заступник голови Ставропольського краю Заур Гурцієв. Всього загиблих двоє. Перед вибухом вони сиділи на лавці біля будинку та бухали. Потім вибухнула граната. Ну ось добухалися, набухалися. Повідомляється, що Гурцієв керував повітряною частиною боїв у Маріуполі. Такі ось новини. На концерт до Кобзона пішов, туди йому й дорога. Скатертью дорожка. Гурієв. Гурцієв.